Дивіться, дивно, самець парує самку, а я вже рахував, що та самка запліднена була. Я, в принципі, бачив, ну, напевно, та, бо ту, що я продав, що самець зразу після родів парував. В принципі, всі самки мені, крім одної чорної, то я не бачив, коли він її парував, то вона була одна, що жерлася з ним. А від тої самки, то я десь 10 січня чекаю, в принципі, чекав малих, але бачите, як є. Вона така обсмоктана, і, в принципі, вже за 50 днів, то за 50 днів до родів вона би вже не повинна була, напевно, гуляти. А видно, то парування було неефективне. Але в мене ще один випадок такий був, що я один раз бачив, самець з іншою самкою був в міні-вольєрі. <clears throat> І з двома був. І він дерся одну клітку. І я його кинув туди, в ту клітку. І він почав парувати теж одну самку. Але що, до чого я веду? Що та самка, яку він парував, вона щось через місяць, чи, ну, через якийсь проміжуток, невеликий проміжуток часу, вона мені народила нутринят. І до чого веду? Що, напевно, при тому, що в самки охота і самець вагітну парував, видно, вагітних теж якісь такі признаки появляються, що вона дає йому паруватися. А перед тим, як я відкрив даний вольєр, перед годуванням, дивлюся, той самець, і тут ще є з тих менших, самий більший самець. Напевно, ось там той во, що бігає. Він за самцем став і почав воювати, типа, гарчати. Напевно, він теж чує ту самку, що вагітна. Ну, я думаю, це оцей стандартний вон, коло самки. І він з самцем один на другу почали гарчати. Ну, дивіться, ой, самець собі, а вон мале, дивіться. Скільки. Деяким вже 3 місяці доходить, інстинкт працює. Що тато робить, то син вже починає робити. Так що я вже в кінці місяця маю, протягом того тижня мушу забити нутрій і відселяти. Нема чого шуткувати, бо може бути біда. Як вони всі попаруються між собою, то буде капець. Все, дякую за увагу. Буду далі продовжувати давати їсти.